Частіше всього, ви будете використовувати саме дебаг для того, щоб зрозуміти код. Тому що він справді зручний з тими всіма додатковими функціоналами, як, наприклад, evaluate expression, setValue і ще там багато чого іншого є. Але інколи дебаг працює погано. Наприклад, в Android, в Kotlin, якщо ви в корутині будете дебажити, то бувають баги, ви не завжди можете бачити значення функцій. Інколи програма просто дебаг ламається, програма зупинила своє виконання і все, і Android Studio зупинилася. Словом, не завжди зручно використовувати дебаг. А, до речі, ще є один випадок, коли незручно використовувати дебаг. Ви не хочете зупиняти програму, ви хочете, щоб програма виконувалась швиденько, і ви в реальному часі, наприклад, у вас запускається багато різних потоків, хочете бачити, що в якому потоці відбувається паралельно. Якщо ви поставите breakpoint, то ваша програма зупиниться і всі потоки зупиняться. Тому вам не підійде в такому випадку дебаг. Тому є альтернатива, і це називається логування. В Android Studio ви можете використовувати logd, тобто logcat функціонал, ми до нього ще перейдемо. А тут ви можете використовувати той самий println. Це фактично то саме логування. Я зараз покажу, в чому суть, нічого там складного абсолютно немає. Але просто звичайний проект котлінівський, він не підтримує logd, тому що оцей функціонал logd це належить Android S D K, це частина бібліотеки Android, які Google написали для Android-розробників, щоб їм було зручніше. Kotlin сам по собі не має оцих функцій. Тому зараз я покажу println, і ми перейдемо до Android Studio і покажу, як працює logd. Отже, в чому суть логування загалом? Суть в тому, що ви, на жаль, ви не зупиняєте програму, ви втручаєтесь в неї, ви міняєте код програми. Ви в коді ставите логи. Наприклад, вам цікаво, що дорівнює hours, бо ви не хочете фантазувати. Ви собі хочете отак зробити hours дорівнює отото. Долар не забудьте дати, щоб воно взяло значення змінної. Потім вам цікаво, цікаво, чому дорівнює ОО. До речі, зовсім не декларативно, краще це якось перейменувати буде. Ставити другий, так званий нібито лог. Потім чому дорівнюють хвилини. Раз, раз. Ставили хвилини. Е, давайте перейменуємо. Не можу я чомусь дивитись на символ Z. На seconds. Ось, це секунди.
Seconds, seconds, seconds. Є. Ви поставили фактично логи. І тепер ви змушені перезапустити програму заново, щоб побачити по ходу виконання програми, чому яка змінна дорівнює, яке значення воно собі вміщає. Запускаю програму, і всього-навсього та. Ви просто бачите різні е, виводи в консолі з допомогою функції println. Ви бачите, що спочатку було виконався цей рядок коду hours, потім і, і значення дорівнює одиничку, потім О О дорівнює чотириста, хвилини дорівнюють шість, секунди дорівнює сорок і так далі. А потім вже println, той, що, е, через який ми виводимо взагалі результат нашої програми. Тобто в тому й суть е, недолік логування в тому, що вам, на жаль, потрібно міняти код в програмі. І ви можете помилитися. Ви можете тут забути і поставити, наприклад, hours. І вам логи покажуть результат, і ви будете думати, ламати собі голову. Чому О О чотириста? Ні, О О чотириста правильно. Ви будете ламати собі голову, чому хвилини один, якщо хвилин мало бути більше. Тобто ви фактично ви змінюєте код програми. Крім того, воно виглядає некрасиво. І, крім того, вам треба запускати програму заново. Інколи проект великий, він білдиться довго. До тої функції ще треба дійти, щоб її віддебажити і тому подібне. Але перевага логування є в тому, що ви бачите в real-time і, в реальному часі, як виконується програма, як швидко, і в якій послідовності, і які значення мають які функції. Крім того, як я казав, дебаг не завжди працює, на жаль, тому логування реально допомагає. А зараз ми перейдемо до log Dev Android Studio, до справжнього логування, і ви побачите ем, якби то саме логування, яке я вам показав з допомогою println, але, так би мовити, на стероїдах, з своїми покращеннями. Давайте тут я заберу це все. Також в себе заберіть, бо не можна на таке дивитися. Ось, все, гарний код. А, так, тут, тут е, підказує мені IntelliJ I D E, також треба зробити покращення, е, що секунди, співпадає назва функції вхідними параметрами функції з змінною, яка є в тій функції. І не буде розуміти програма по ходу свого виконання, а кого вибрати з них двох. Тому вхідний параметр має мати унікальне значення, неповторне в рамках тої функції. Нам треба когось з них перейменувати. А, давай я перейменую ось це, вхідний, власне, параметр. Я назву його seconds argument. Аргумент. Це є фактично вхідний аргумент.
Ось. А це вже секунди як е, пораховані з допомогою оператора модуль. Добренько, переходимо до Android Studio.